Картопля, Solanum tuberosum, вирощується по всьому світу як поживний, зручний і долгохранящийся продукт. Це найпопулярніший овоч в Америці, Європі та багатьох азіатських країнах. Я не уявляю життя без картоплі, а ви? Сорти картоплі розрізняються за зовнішнім виглядом, терміну дозрівання, вимогам до умов зростання і смаковим якостям. Якщо ви живете в помірному кліматі, як я, і посадите картоплю в кінці квітня, то урожай можна буде збирати з середини літа до початку осені. Кращі результати ви отримаєте, якщо виберете сорти, найбільш підходящі для ваших місцевих умов і кулінарних уподобань. Отже, давайте розберемося, як правильно збирати домашню картоплю. Як зрозуміти, що картопля готова до збирання? Зростання картоплі зазвичай ділиться на п'ять фаз, що допомагає визначити, коли його можна прибирати. На першій фазі з насіннєвих бульб з'являються паростки і починають розвиватися коріння. На другій фазі починається фотосинтез, коли рослина розвиває листя і стебла. На третій фазі формуються нові бульби як потовщення столонів. Зазвичай в цей час картопля зацвітає. На четвертій фазі відбувається нарощування маси бульб, і рослина направляє основні ресурси на їх розвиток. У цей період можна збирати молоду картоплю. П'ята фаза означає дозрівання бульб, час збирання врожаю. Явна ознака цього відмирання бадилля і затвердіння шкірки бульб. Скільки часу росте картопля? Картопля – це в основному культура прохолодного клімату. Його вирощують у понад ста країнах з помірними, субтропічними та тропічними умовами. Тривалість зростання залежить від клімату вашого регіону. Я живу в Україні, де кліматична зона помірна. Біла картопля, яку я саджу, дозріває приблизно за сто тридцять п'ять днів. Ранні сорти вимагають від шістдесяти до ста прохолодних днів до збирання. Вони найкраще підходять для південних регіонів, де літо дуже тепле або спекотне. Середньостиглі сорти вимагають від ста одного до ста тридцяти п'яти прохолодних днів. Пізні сорти потребують ста тридцяти п'яти – ста шістдесяти прохолодних днях або легких заморозках для повного дозрівання. Пізні сорти добре підходять для північних регіонів, де літо залишається м'яким. Як клімат і сорт впливають на терміни збирання картоплі? Мінімальні і максимальні температури у вашому регіоні, а також обраний сорт картоплі – основні фактори, що визначають терміни посадки і тривалість росту. У помірних зонах картопля садять ранньою весною, в більш теплих регіонах – в кінці зими. У тропіках його краще вирощувати в прохолодні місяці року.
У деяких субтропічних високогір'ях, наприклад, у Центральній Європі, на північному заході Північної Америки, частинах Південної Америки, Африки, Південно-Східної Австралії та Нової Зеландії, за м'якими температурами та високою сонячною радіацією картоплю можна вирощувати цілий рік. У таких ідеальних умовах, від шістнадцяти до двадцяти одного градуса Цельсія, бульби дозрівають за дев'яносто днів. У більш холодних регіонах, таких як Північна Європа чи Канада, картопля може дозрівати до ста п'ятдесяти днів після посадки. Сорти картоплі також розрізняються за термінами дозрівання в залежності від освітленості і ґрунтових умов вашої ділянки. Постарайтеся вибрати такий цикл посадки і сорт, щоб урожай дозрівав при помірних температурах, не вище двадцяти семи градусів і не нижче чотирьох градусів Цельсія. Планування термінів збирання картоплі. Прибирання молодої картоплі. Молоду картоплю можна збирати, як тільки рослина зацвіте, як правило, через шість-вісім тижнів після появи сходів. Ці невеликі бульби мають діаметр від двох з половиною до п'яти сантиметрів. Акуратно підкопайте землю поруч з рослинами і виберіть кілька бульб з кожного куща. Потім закопайте лунку, щоб інші бульби продовжували дозрівати. Якщо ви садили картоплю під солому, зібрати трохи молодої картоплі можна, не пошкоджуючи рослини. Просто підніміть шар соломи, візьміть кілька бульб і поверніть солому на місце. Молоду картоплю потрібно використовувати швидко, так як тонка шкірка сприяє швидкій втраті вологи, і вона більш схильна до хвороб. Свіжо зібрану молоду картоплю можна зберігати в холодильнику до одного тижня. Молоді бульби можна збирати поступово, поки інші продовжують дозрівати в землі. Збирання основного врожаю картоплі. Картопля, який ви плануєте зберігати і використовувати восени і взимку, потрібно прибирати повністю дозрілим. Залежно від сорту, термін дозрівання становить від сімдесяти до ста двадцяти днів. Пожовтіння або виянення бадилля вказує на те, що бульби досягли зрілості. Припиніть поливати рослини, коли бадилля почне відмирати. Щоб прискорити загоєння пошкоджень і дозрівання бульб, можна зрізати бадилля на рівні ґрунту за допомогою секатора. Це особливо корисно в регіонах, де дощова осінь ускладнює прибирання. Копайте картоплю приблизно через два тижні після відмирання або зрізання бадилля. Легкий полив перед збиранням розм'якшує грудки землі і знижує ризик пошкодження бульб. Використовуйте вила, щоб акуратно підкопати рослини і витягти бульби. Водите вила в ґрунт поруч з рядом і піднімайте рослина, щоб дістати картоплю. У повністю дозрілої картоплі шкірка стає щільною і не стирається при терті.
Бульби, викопані з теплого ґрунту, від десяти до вісімнадцяти градусів, менше пошкоджуються, ніж ті, що викопані з холодного, нижче семи градусів. У промислових масштабах фермери використовують десиканти для підсушування бадилля, але в домашньому городі це не потрібно. дев'ять порад щодо збирання картоплі. Ось кілька корисних порад. один. Збирайте бульби будь-якого розміру. Картопля, прибраний до повного дозрівання, називають молодим. Його не можна зберігати, потрібно використовувати відразу. два. У міру дозрівання шкірка стає твердішою. У молодої картоплі вона легко знімається при терті. три. Одна рослина дає від трьох до шести повноцінних бульб і кілька дрібних. чотири. Використовуйте вила для викопування. Піднімайте бульби обережно, щоб не пошкодити шкірку. Можна збирати картоплю і руками. п'ять. Картоплю можна залишати в землі до перших заморозків, але найбільшу поживну цінність вона має при збиранні в зрілому стані. шість. Захищайте зібрану картоплю від світла. Під впливом сонця бульби зеленіють і виробляють гірку речовину – соланін. сім. Перед зберіганням картоплю потрібно просушити. Розкладіть бульби в один шар в темному місці при температурі від десяти до п'ятнадцяти градусів на два тижні. вісім. Зберігайте при температурі близько чотирьох градусів. дев'ять. Відберіть кращі бульби для посадки в наступному році. Не використовуйте м'які або пошкоджені. Не залишайте на насіння картоплю, якщо рослини були хворими. Зберігання картоплі. Зберігайте картоплю в прохолодному сухому місці. Не мийте його перед закладкою на зберігання, волога прискорює псування. При температурі від семи до десяти градусів картопля залишається свіжим кілька тижнів. При кімнатній температурі його якість зберігається близько одного тижня. Не зберігайте пошкоджені при збиранні бульби, використовуйте їх відразу. Не тримайте сиру картоплю в холодильнику, оскільки крохмаль може перетворитися на цукор. Приготований з такого картоплі, він буде темніти, особливо при смаженні, і придбає неприємний солодкуватий смак. Не зберігайте картоплю біля фруктів. Дозріваючі яблука та інші фрукти виділяють етилен, який стимулює передчасне проростання. Не залишайте картоплю на світлі. Бульби – це модифіковані стебла, і світло змушує їх прокидатися, зеленіти і проростати. Зелений колір з'являється через хлорофілу. Разом з позеленінням в картоплі утворюється соланін. У невеликих кількостях ця речовина надає картоплі смак, але в надлишку вона може бути токсичною. Не їжте зелені ділянки, просто зріжте і викиньте їх. Решта бульби безпечна. Поширені запитання. Питання, чи можна виростити картоплю без ґрунту?
Відповідь: так, картоплю можна вирощувати без ґрунту. Однак вам доведеться забезпечити рослини всіма необхідними поживними речовинами, водою та світлом. Якщо використовуєте гідропонну систему, вибирайте таку, яка захищає бульби від світла і запобігає утворенню соланіну і зростання пагонів. Питання: яка різниця між ЯМСом, ЯМСом і звичайною картоплею? Відповідь: ЯМС, Апомоебететес – це коренеплід, більше схожий на моркву, ніж на картоплю. Батат і справжній ЯМС – це різні рослини, не споріднені між собою. ЯМС – це їстівні бульби роду Діоскори. Нігерія – найбільший виробник ЯМСу, який вирощують в помірному і тропічному кліматі. Питання: чи можна виростити картоплю з магазинного? Відповідь: хоча це можливо, переваг у цьому немає. Насіннєва картопля коштує не дорожче харчового. Крім того, в садових центрах зазвичай є вибір сертифікованих насіннєвих бульб, вільних від хвороб і дають високий урожай. Магазинний картопля може бути оброблений для запобігання проростання, що знижує врожайність. Якщо хочете поекспериментувати, спробуйте, але посадіть і насіннєву картоплю для гарантованого результату. Питання: скільки картоплі дає одна рослина? Відповідь: зазвичай від трьох до шести повноцінних бульб і кілька дрібних. Питання: як зрозуміти, що пора копати картоплю? Відповідь: цвітіння рослини і стан бадилля – головні ознаки. Квіти сигналізують про готовність молодої картоплі, а відмирання бадилля – про дозрівання основних бульб. Питання: що робити з картоплею після збирання? Відповідь: просушити або відразу закласти на зберігання. В обох випадках тримайте при температурі від семи до десяти градусів. Пошкоджені бульби використовуйте відразу. При просушуванні підтримуйте високу вологість і використовуйте картоплю через десять днів. Питання: чи можна перетримати картоплю в землі? Відповідь: так. Слідкуйте за станом рослин, інакше бульби можуть почати гнити. Питання: чи можна їсти тільки що викопану картоплю? Відповідь: так. Можна помити і відразу приготувати або просушити для тривалого зберігання. Різноманітність сортів і термінів дозрівання робить картоплю відмінною культурою для мене. Як і салатні листя, які можна зривати в міру потреби, я можу збирати молоду картоплю, залишаючи інші бульби дозрівати. Я не уявляю життя без картоплі і з нетерпінням чекаю можливості виростити ще більше сортів в своєму городі.